Всім привіт, хто буде дивитися це відео. В цьому відео я розкажу, на що особисто я звертаю увагу при тому, як оприділити оригінальний перед вами товар Nike чи не оригінальний. Для більш таких уже прошарених людей ця інформація буде не нова, але для всіх, хто тільки починає займатися цим або хто не знає, як перевіряти Nike, то я покажу вам на прикладі ось цих ось речей. Ці всі речі є оригінальні. Тут представлено багато періодів часових, за які випускала Nike, тобто починаючи з двохтисячного року, бірки на Nike постійно міня-, змінюються. Зараз ви бачите перед собою на екрані бірки по кольорам, в який період часу випускали ту чи іншу бірку по роках. Бірки поділяються такі, як на кольори, також на те, що бувають бірки як книжечкою, так і принтовані ось такі бірки. Це теж не показник того, що перед вами не оригінальна річ. Найновіші колекції Nike випускають на ось таких білих бірках. Потім ідуть чорні бірки. Наразі я, по-моєму, не маю речей із таких колекцій. Потім йшли сині бірки, червоні бірки, ось такі, о, може навпаки. Також сині бірки розрізняються ще трошечки по кольору. Зверніть увагу, це більш таке темно-синє, це таке більш світло-синє. Шви, на які я звертаю увагу, і вишивка на цих речах, де вона є. От бачите, що на кожній речі, де є вишивка, просто ідеально все прошито. Без жодного якогось дефекта, без жодної кривизни, без жодного нюансу, як то кажуть. Шви також звертаю вашу увагу на зовнішні та внутрішні шви, які вони прошиті. Також все рівненько зроблено. Зараз сфокусую. На кожну річ можете навестись, подивитись, і всі ці е, речі будуть ідеально прошиті, незважаючи на це, на рік, незважаючи на колекцію, всі вони робились доволі таки якісно. Все симетрично розташоване, нема ніяких перекосів. Що стосується як і вишивки, це стосується як і принтів. Фурнітура на деяких речах, які от конкретно на червоних бірках випускались, це ставили фурнітуру ю кей кей Віслон. Бачите, зараз навіть на ті ж ліс новій колекції на, бір-, на білих бірках ставлять ес бе ес. Це також не показник того, що це не оригінал. Просто удешевляють виробництво. На більш старих іще речах також ставили ю кей кей, але ось такого формату. Зверніть увагу. На чорних бірках, до речі, ось на чорних бірках є у мене річ.
На Dri-FIT різні колекції бувають, як Dri-FIT, так і Air. Тут також стоїть U K K слон, і причому, що вони ідентичні, повністю ідентичні. На принтованих бірках, це конкретна футболка теж на Dri-FIT, також може все зроблено. Так, якщо пише, що то зроблено в Китаї, це також не показник того, що це перед вами паль. Тому що китайські заводи також робили Nike. Найчастіше заводи по виробництву Nike — це у нас В'єтнам, це у нас Камбоджа, це у нас Пакистан. Е, іноді буває, що тут у нас так, Камбоджа, іноді буває навіть Бангладеш. Ось. Також робили, бачите, в Шрі-Ланкі, також буває робили в Індії, В'єтнамі і тому подібне. Тому е, по заводу і по країні виробника, ну, доволі складно одразу сказати перед вами оріг чи не оріг. Найперше, це звертайте увагу на шви, друге на логотипи, третє на фурнітуру, якщо воно. До речі, ось ще ось такі бірки бувають верхні, це Athletic Department. Це у нас десятих років десь вироблено. Якщо ви хочете оприділити конкретну модель і точно вже визначитись, чи це оріг, чи це не оріг. Ось така є дуже цікава і дуже необхідна бірочка маленька. По коду ось цьому, що D H дев'яносто один вісімдесят два, ви можете оприділити, що це за модель. Далі нуль п'ятдесят. Якщо дописати до цього коду, то вам покаже повністю виріб і повністю має співпадати і колір. Якщо ви дописуєте нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят це по факту просто колір. Модель, це буде D H дев'яносто один вісімдесят два. Це, наприклад, буде показувати вам світшот. Якщо ви дописуєте нуль п'ятдесят, то це вже буде маркировка кольору, тобто це вам буде показувати не чорні світшоти, не зелені, а саме сірий. Також, якщо ви звернете увагу, ця бірка має, в принципі, бути, якщо вона не зрізана, на кожному виробі. Навіть, ну, це я фарбував цей конкретний худак, не звертайте увагу. Ось цього пише ще код. Тобто на кожному виробу є така бірка. І якщо ви вбиваєте цей код в Гуглі і вам випадає саме цей виріб, який ви бачите своїми глазами, то можете з точністю до дев'яноста відсотків, якщо скласти ще ці е, приклади оригінальності, що я вам уже зазначав вище, можете бути впевнені, що це оригінал. Також по цій бірці ви можете оприділити, якого було зроблено року цей виріб, тобто F A п'ятнадцять, це лінійка п'ятнадцятого року. Дуже рідкісний вид бірок. Це ось такий на прикладі цього Athletic Departments, це, як я вам і сказав, китайський, бачите, Nike, але це оригінальний, просто він робився для китайського ринку. Також по цьому коду можете оприділити тридцять дев'ять п'ятдесят два, десятого року, H O десятий рік. Дуже багато Nike у мене було, вже пройшло через мене, скажімо так, Nike Fit, Nike Golf, всі ці речі Я пробував по цьому коду, і зазвичай воно знаходить. Якщо воно не знаходить, то, скоріш за все, це паль. І ще один важливий момент. Якщо перед вами Nike зроблено в Турції, це я забув додати, то от Турцію це вже дуже складно перевірити. І, скоріш за все, з Турції це вже буде не оригінал. Також, ви бачите, вісімнадцятий рік. Це відео було вам корисно, поставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео по секонд-хенд патрулям. Напишіть в коментарях, які ще бренди розібрати на прикладі оригінальності, на що треба звертати увагу. Я обов'язково постараюсь все зробити. Все, дякую, всім пока.